Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд, розпаковка, тест такої газової плити портативної і також туристичної газової плити. Це у мене вже вона роки два ця є, а ця з'явилась недавно. Так, давайте подивимося спочатку на маленьку цю. Вона у нас в коробочці. Додатково ще мішечок такий є непоганої якості. І от такі тут ніжки. Відкриваємо. І така у нас сама по собі плита маленька газова. Є п'єзоподжиг. Також ось побільше є. От її назва, характеристики, Master Tool. Ну, все, що те, що те, це Китай. Так, відкриваємо. В такому вигляді вона прийшла. Тут у нас кришка. Самий, сама плита газова. Всередині в нас є перехідничок. Можна підключити газовий балон. Що в нас тут ще? Ну, простенько зроблена така. Метал тонкий, але вона зібрана добротно, нема люфтів. Також п'єзоподжиг є. Ручка, іскра, фіксація балона. Так, відставимо зараз поки що все, що нам заважає. Ставимо отак нашу підставочку. Сюди підходять балони, є два вида. Можете бачити, є високий, високе горлишко і низьке. Підходять обидва варіанти, що той, що той.
Зараз ми його протестуємо. Беремо газовий балон ось з низькою посадкою горлишка. Приставляємо. Ось у нас направляюча. Ставимо, нажимаємо на рычажок, все, все зафіксовано. Закрили, повертаємо рычажок, газ пішов, все, іскорка пішла, ось видно, горить газ. Можна прикручувати, видно полум'я. В принципі, непоганий варіант десь щось там підігріти, якщо вам треба приготувати десь на природі. Або зараз, як у нас буває проблеми зі світлом, а в людей є електричні газові плити, то це файний замінник. Тепер беремо маленьку цю туристичну, також підключаємо. Тут ось є язичок паз, видно вам. Це у нас верх, сюди ставимо. Заводимо під низ і язичком хоп, і провертаємо трошки. Все. Тоже поставили, балончик впирається, все чудово стоїть. Відкриваємо газ, все чудово працює. Ця навіть працює по затрату газу буде менш економна, ніж ця величенька наша туристична. Вона, можете бачити і чути, по газу вона використовує його дуже багато. Так, давайте протестуємо їх по потужності. Возьмемо ваги, видно вам нуль. Ставимо це балончики нові, триста п'ятнадцять грамів зараз. Подивимося, скільки грамів газу вона в нас витратить. триста п'ятнадцять грамів і ставимо на плиту. Так, тестувати будемо нагрівати воду. Беремо чайничок. Так, він пустий, сухий. Ставимо чайничок. У мене тут вже підготовлена водичка. Смірна скляночка. Тут рівно літра водички.
Виливаємо її сюди. Вилили воду. От заміряємо. Температура води у нас шість градусів. шість з половиною. Так, накриваємо. Все знімаємо одним кадром, щоб не було ніяких питань. Так, зараз включаю так, секундомір. Підпалили і ставимо на старт. І чекаємо, поки наша водичка закипить. Ставляю на паузу, як буде вже закипати, включусь. Так, почав вже йти пар у нас з носика. У нас шість хвилин тридцять сорок секунд. Вже дев'яносто два градуси водичка. Так, температура ось самого горілки, ну, триста вісімдесят дев'ять градусів. Так, чекаємо, зараз почне свистіти чайничок. Вже дев'яносто п'ять градусів. Все, закипіла водичка. сім хвилин тридцять секунд. У нас потрібно було часу на те, щоб закип'ятити літру води. Знімаємо чайничок і перевіряємо, скільки в нас пішло газу. Так, відщолкнули. Так, включаємо ваги. Так, двісті дев'яносто сім грамів. двісті дев'яносто сім. У нас було триста п'ятнадцять. Так отже, у нас пішло вісімнадцять грамів газу. Ми витратили на те, щоб закип'ятити літр води. Тепер переходимо до туристичної.
Так, цю відставили. Беремо цю плиту газову туристичну. Так, двісті дев'яносто сім грамів. Беремо цю саму, будемо використовувати цей же ж балончик. двісті дев'яносто сім. Під'єднуємо його. Ставимо. Зараз підготую водичку. Так, беремо чайничок. Він у нас вже холодний. Також літра води. Виливаємо її сюди. Так, заміряємо. Ну, тут температура трохи більша. На чотири градуси. Ще трохи від чайника тепло залишилось. Буде трохи, значить так. Закриваємо. Беремо, включаємо секундомір. Так, скидаємо, підпалюємо. Ставимо на старт і чекаємо, поки наш чайничок закипить. Так, вже пішов пар з чайника, значить він зараз должен, має закипіти. Як можете бачити, по часу трохи довше тут гріється. Ну, тому що у нас навіть так температура вогню двісті градусів тільки. Ну, тут відкритий, він знизу полум'я в нас нічим не прикривається, за рахунок цього в нас і трошки довше гріється. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. дев'яносто вісім градусів показує, дев'яносто дев'ять. Свистить, свистить. Все. Ну, дев'ять хвилин і десять секунд. Беремо так. дев'ять десять. А там у нас було сім тридцять.
Так що на, у нас виходить на маленькій туристичній плиті довше трохи. Так, тепер зважимо по витратах газу. Так, двісті вісімдесят три грами. Так, навіть, бачите, грамка додавалась. У нас виходить тринадцять-чотирнадцять грам витрата газу. Так що туристична газова плита вийшла навіть економніша по газу, по витраті, ніж наша більша, назвемо її стаціонарною. Ну, тоді по плюсах-мінусах пройдемося ще. Дивіться, з плюсів і мінусів. Якщо для туризму, вам для десь ви хочете піти в гори або ще десь там, це добрий варіант, маленька наша плита поміститься вам в сумку і не буде займати багато місця. Також в неї є плюс, ми складаємо повністю наші підставочки, і сюди можна маленьку кружечку поставити і нагріти водички, закип'ятити. Маленьку, маленький посуд на плиті нашій цій у нас не вийде зробити, тому що відстань, можете бачити, наскільки більша. Але тут приготувати якусь, поставити каструлю, набагато буде приємніше працювати з такою плитою, ніж з маленькою. Також з плюсів те, що до цієї плити можна під'єднати, можете бачити, штуцер. Тут стоїть у нас золотник. От нажав тільки що, не знаю, було чуть не вшакнуло залишки газу. Ми накручуємо його, є, підключаємо шланг, і все буде тут чудово працювати. Тут у нас також стоїть, не знаю, видно, ні, ні, не буде вам видно. Тут також всередині стоїть золотник зворотній. Якщо ми подаватимемо газ звідси, звідси газ йти не буде. Це дуже гарне рішення.
П'єза ось прикріплена у нас, звичайно, десь на, на болтик, на один шурупчик, його не видно, за пластиковою накладкою він тут скритий. Підпалюється. От ми провертаємо, вам не видно. Тут є від-, відливка на самій ручці. В цілому це дуже непогана, непоганий варіант навіть для кемпінгу, для туризму. Якщо ви на автомобілі, ви можете спокійно його вкинути в багажник, не буде займати багато місця. З маленької теж непоганий варіант, але вже він більш компактний. І нагріть щось буде більш велике, таке приготувати на ній буде набагато довше, ніж на великій плиті. Але має плюс розміри. Спакували, і все чудово. Вкинули собі в рюкзак і пішли. Також до наших газових плит була інструкція, паспорт. До великої плити в нас Master Tool інструкція українською мовою. Виробником заявлено, що в неї потужність два і чотири кіловата і сто сорок п'ять грамів газу вона витрачає за годину. На маленьку туристичну плиту газову у нас інструкція була паспорт англійською мовою. Ну, це чисто так, брошурка, як під'єднати балон. Так що такий в нас тест вийшов на газові плити. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.